Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми продовжуємо кар'єру F один двадцять п'ять, тобто мою кар'єру, забув сказати. Так от, починається сьогоднішній наш відос з переговорів. За мною знову прийшли Макларен. Інтересно, а що буде, якщо на останньому етапі переговорів я просто візьму і відклоню, ну, їхню просьбу, типу їхнє запрошення? Хизе, що з цього вийде, але я поки що приймаю, тобто дійдемо до зустрічі з Андреа Стелою і чи може взагалі тим е, іншим чуваком, я вже з-, я, я, я знаю, як його звати, але я забув на цю секунду.
Been scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else. And too.
Ну так от, неважно.
I know, I know. I'm amazing.
А, сьогодні у нас гран-прі в Іспанії.
You're welcome.
Ну, ми вже знаходимося ближче до гран-прі Канади, яке от-от тільки пройшло. Ну, сьогодні вже, що в нас, вівторок. І гран-прі Канади тільки-тільки пройшло в неділю. А зараз ми з вами відправляємося тільки в Іспанію, тобто ми вже доганяємо реальний графік в F один. Так от, гонка у нас буде дощова, кваліфікувався я не по стандарту десь там на друге-третє місце чи на пол взагалі, ні.
The first place.
Сьогодні якось, ну, чуть-чуть не так пішло.
That's better than The final corner is much faster.
А і напарник, до речі, теж, тут щось херово не кваліфікувався.
two point nine miles and forty turns. We await the Spanish Grand Prix.
Також про сетап. Сетап я взяв такий собі, маш-, ну, зараз все розкажу.
Welcome back and fantastic It's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Коротше, стартова решітка, і розпочинає у нас цю стартову решітку з пол позиції Макс Ферстаппен.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday and he'll start from pole position.
Поруч з ним стартує Ландо Норріс, та вони обоє закривають перед стартової решітки.
Lando Norris lines up alongside.
Позаду них на третьому місці стартує це є Джордж Рассел, Оскар Піастрі четвертий, п'ятий стартує я, шостий зі мною позор Формули один, сьоме місце Окон, восьме Цунода, дев'ятий Албон, десятий Берман нарешті, одинадцятий Алонсо, дванадцятий Леклер, тринадцятий Лоусон, чотирнадцятий Сайнц, п'ятнадцятий Халк, шістнадцятий Кімі, Кімі шістнадцятий, сімнадцятий Гаслі, вісімнадцятий Хаджар, дев'ятнадцятий Дуін і двадцятий Габріель Бортолето.
Moving on to the rest of the grid, we have Russell, Ferrari, and Stroll, Ocon, Tsunoda, Albon, and on the Alonso, Liam Lawson, and Sainz, Hulkenberg, Antonelli, Pierre Gasly, and Isaac Hadjar, Lewis and Gabriel Bortoleto
Він закриває стартову решітку з останнього місця.
Again, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Ну, місце Заубера це ладно, можна поняти. Так от, що я говорив про сетап. До речі, про стратегію е, на гонку.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Я повністю з-, погоджуюся з тим, що мені пропонують, тобто стартувати на харді, потім на мідіумі проїхати. То ідеальний варіант, просто щоб доїхати там на подіумі. Так от, продовжую розказ. Ем, якби, що в мене не було не так з сетапом? По-перше, я прихеряв з того, що дощ буде. Я почав сетапити машину, не, ну, і не дивився, чи буде дощ, чи не буде, просто почав сетапити. Ну так от, сетап у мене був такий собі, бо тому що ти, типу, їдеш на цьому сетапі, і машина ніби прискорюється, ніби повертає, але вона, ну я не знаю, ну якась тверда, ніби її заносить, потім вона вертається на трасу без заносу. Я не знаю, як то все пояснити, но сетап був максимально якийсь, ну, я не знаю, як то пояснити навіть, що то був за сетап такий. Машина то заносилась, то не заносилась, то прискорювалась, то відторможувалась, то не тормозила. Я не розумію, як то пояснити. І то повертала, то не повертала.
Я хз, як то пояснити. Ну, коротше, отако з розказу пойміть, що до чого. Так от, по гонці я е, успішно зберігаю свою п'яту позицію, а Стролл лох її просирає. Я їду поки що за Расселом, якого обігнали Оскар та Ландо на мідіумах. І моя неуспішна атака на Джорджа, бо тому що я запізно відтормозився. Траса ще мокра, і, ну, типу, тормозити пізно ні в якому разі не можна, бо понесе тебе, і на тому твоя гонка ся скінчить. Так от, заряд батареї, до речі, тут довелося економити на старті, бо тому що е, ліміт батареї на круг, да, отак от о, можна про- легко просрати позиції. І зразу кажу, що цей повтор я використав, бо тому що я хотів провірити, як тут працює цей поворот. Я хотів показати вам, що не так з цим сетапом. Е, тому не пишіть в комах, ой, знаєш повтори, знаєш повтори. Ні, люди, то я спеціа... я спеціально це зробив, я це в себе в голові. Я це зі вчорашнього дня в себе в голові тримав, щоб проїхатися зараз так от. І потім попробувати чуть скинути швидкість. Отак. Вот що не так було з моїм сетапом. І да, можливо, мені зараз хтось ще скаже: ну так це дощова гонка, чувак, ну то абсолютно нормально. Ні, навіть в дощ, навіть в дощ, то треба проїжджати газ в пол в тому повороті. Я знаю, що я говорю. У мене таке вже було в один двадцять, в F один двадцять чотири я проїжджав газ в пол в тому повороті, якщо була дощова гонка. Я то пам'ятаю. сто відсотків. Я, до речі, побачив жовтий фра-, прапор. І я подумав, що Норріс сходить, але ні, Макларен просто обмінялись позиціями, але обмінялися вони в дуже невигідному місці. Вони просто взяли і відпустили Макса куди подалі. І самі собі по факту гонку просрали. І ще, можливо, ну, ще щось з ними станеться. Ну так от, це все херня. Я відіграв позицію Джорджа на прямій. І мій напарник робить там трошки якийсь прогрес. Вроді би позицію він не відіграв, але старається їхати в темпі з лідерами. То є похвально, бо тому що нам потрібні очки. І, до речі, замітьте, на якій позиції йде Олівер Берман. Він там щось дев'ятий чи восьмий був. І тому в честь Олівера Бермана ми майже на всю гонку вмикаємо музику про, ну, на честь Олівера Бермана. Ну так от. Ця музика, я сподіваюся, йому допоможе приїхати в топ десять, нарешті заробити очки, бо тому що гонщик талановитий, але йому просто в кваліфікаціях не щастить. Так то він в гонках відіграє позиції, а потім вже якось не встигає через дерьмовий болід. Так от, кажуть мені залишатися попереду Норріса аж до одинадцятого круга. І тут я ще через пару кругів обходжу Оскара. Тобто два Макларена позаду мене, а Макс аж в восьми секундах від мене. Як тобі такий Елон Маск? Так от, Моя стратегія з хардом, вона працює. Я втримався, і я їх доганяю. Ще й з відривом. І так от, Джордж навіть якщо там починав доганяти. Юкі там е- зараз буде їхати на пітстоп. Та, до речі, я промотав вісім кіл, бо тому що нічого цікавого там не творилося, на жаль. Ну да ладно. А могли би щось, в принципі, ну, підігнати ті E A на ту гонку, я не знаю. Так от, Макс Верстапен уже в дев'яти секундах від мене, Джордж в семи секундах від мене. А я поки що їду собі спокійно на пі два. І Шарль! Шарль! Він, знаєте що, він обігнав Юкі. Він обігнав Юкі, зараз він в топ п'ять, він так само їде на харді, тобто у нас обох стратегія ідеальна. Шарль там з одинадцятої, ні, з дванадцятої позиції відігрався. І причому буде далі відігруватися, прошу зауважити. Пітстоп для Макларена починається. Ландо заїжджає на піти. До того заїх, заїхав вже Оскар. І, до речі, Берман вже теж заїжджав, тобто Хас робили свої підстопи. Ленс теж заїжджав, тобто суперник Олівера. А я не заїжджав, мій підстоп має бути на вісімнадцятому колі. І це вісімнадцяте коло наступило. І поки що все, що я якби хочу, це догнати якось Макса, відірватися від нього. Але через те, що він заїхав на піти, хер пойми коли, я вже був в лідерах тієї гонки, то відірватися від Макса, який був на свіжих хардах, то було дуже тяжко. А в мене харди, вони вже там мали знос більше шістдесят відсотків. І я в ахері, в принципі, з того, що мій сетап, мій сетап, прошу зауважити, він витримав. Він витримав цю нагрузку на шини. Я в ахері просто з цього, що... Ну, це сетап ніби з еф один двадцять чотири, тут нарешті можна приїхати з одним підстопом. Я починаю любити цю ігру, незважаючи на всі її недоліки, баги і тому подібне. Так от, починається підстоп для мене. Роблять мені його Феррарі більш ніж успішно, обіцяють дві чотири секунди. Але получається дві три дев'ятсот, скажімо так.
Okay, off we go, back into the race.
Ні, дві три дев'яносто.
Perfect job on the turn there, mate. Looks like a nice time.
Ні, коротше, ви поняли.
They're happy with that one.
дві три, ну і там дев'ять, коротше. дві тридцять дев'ять. Тобто, ну, два сорок мало би вийти.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Показує, правда, що два сорок, але я на калькуляторі рахував. Так от, не на калькуляторі, а на секундомірі. Так от, Антонеллі мене обходить і Леклер разом з ним. Тобто Леклер поки що, правда, в п'яти секундах, але то ненадовго, бо тому що я його рано чи пізно ще дожену. І я подивився, хто там їде в топ п'ять. Алонсо на софтах. Ді... Розумієте, дід в себе на домашньому гран-прі вирішив взяти софти, починати відриватися від Албона, який йому загрожує там. І ой, як весело було. Да, до речі, тут чуть не влетів в Кімі. Ой, якби влетів, то би був просто жах. І, до речі, замітьте, Кімі, який прорив зробив. Ну, ну, він підстоп, правда, не робив, але він зробив прорив з шістнадцятого місця. І він до сих пір себе почуває добре, я його не можу так спокійно взяти і догнати. Ні, ніяк я його не можу спокійно догнати, тільки з ДРСом.
І, до речі, вже потихеньку починає наближатися до Шарля, який на цьому колі боксить. І я проходжу ще Кімі, який так само з Шарлотою заїжджає в бокси. А Макс, ну, через те, що у нього були свіжі харди, зараз вони вже чуть поношені. І собі спокійно поїхав на перше місце. З відривом вже не в дев'ять секунд, а в чотирнадцять. <laughs> Прикольно, мені подобається такий розклад. Так от, Олівер, Олівер, він знову в топ десять, красава, красава просто. Так от, до речі, по гонці, я забув вам сказати, що наша по гонці зійшов Сайнц. А, на все, ну, на домашньому гран-при зійшов наш гарячий іспанець. І на двадцять третьому колі у нас ще один схід від Макларена. І цей Макларен — це Ландо Норріс, четвертий номер. Ну, я не знаю, що для нього прям тра- трагедія, но байдуже, він все одно зараз якби в особистому заліку програє. За кар'єру у нього тут скільки. В- в- Стоп, стоп! А ви замітили? От уважно, я знаю, що тут є люди, які дивляться відос до кінця, я то по комен... я то по коментам все бачу. Так от, е, напишіть в коментарях, скільки разів за ось цю кар'єру виграв Ландо Норріс. Якщо напишете правильну відповідь, я ваш комент закріплю, але закріплю тільки того, хто перший дасть відповідь на це питання. До речі, Юкі Цунода, він там був щось в районі Шарля, та, от, в топ п'ять. І Макс вже починає доганяти кругових. Red Bull? Red Bull, прошу зауважити. Почувається прекрасно. Да, ігра все ще фрізить, коли проїжджаєш мимо того, хто зійшов з дистанції. Ну, це F один двадцять п'ять, вона ще не є готова. Ну да, ладно. Так от. Ландо вже нарешті прибирає з траси, жовтих прапорів уже нема. тридцяте коло, дощ припиняється. Ура! Можна ставити хотлапи, але я хотлап хер поставлю на своїй зношеній резині. Макс і Алонсо поставлять, бо вони на хардах. І вони, і до речі, ще кілька кіл тому дощ закінчився. Алонсо і Макс, ну Фернандо і Макс, так будемо говорити, вони сипали один одного найшвидшими кругами, там така битва на дистанції була. Спочатку Макс ставить е, хотлап, потім Фернандо ставить хотлап, потім Макс ставить хотлап, потім Фернандо ставить хотлап, потім я ставлю хотлап, потім Оскар і Шарль ставлять хотлап, Джордж і тому подібне. До речі, Лоусон, він не, він не заїжджав на піти за свіжими, ну, сліками, прошу зауважити. Він весь час всю гонку їхав на інтерах, і його догнали Стролл і Берман. Але Берман не встиг догнати Стролл, тому для нього це всього лише пі одинадцять. Тобто знову без очків, але ми тепер знаємо, що Хас обвалюють своєму гонщику Оліверу Берману стратегію і гонку в принципі. Молодці, Хас! І хто дивився, то я за кар'єру за Олівера Бермана теж я її проходжу.
В Хас мені всі гонки засрали стратегії. Вони мені намагалися засрати все. І мені, кура мать, практично кожну гонку доводилося все робити самому. Да, я там проїхав від сили три гонки, але і що? За ті три гонки я редачив стратегію два з половиною рази. Тобто я її редачив ще в спринті, прошу зауважити. А хто пам'ятає, то там спринт був дощовий. Клас. А мені хотіли хард впарити. Але я поїхав тоді на інтерах. Так от, піднімаємося ми всі на подіум. Макс піднімається на своє законне перше місце. Джордж сьогодні на подіумі, вроді перший подіум для Джорджа. І це вже хер пойми, який подіум для мене за всю мою кар'єру в еф один. Ну, в еф один двадцять чотири я там мав щось в районі. Ну, якщо так не збрехати, то за всі десять сезонів, то у мене тільки один сезон, де у мене, де мене нема на подіумі, скільки? Ну, разів п'ять тільки, і все. То у мене був тільки один такий сезон, ну так, я завжди був то на виграшах, то на подіумах, но було весело. Мені подобалося еф один двадцять чотири. Ігра хороша. Якщо не хочете купляти еф один двадцять п'ять, то купляйте еф один двадцять чотири, ви не пожалієте. Ігра там, вона зроблена, вона хороша. І для початку, щоб навчитися їздити в еф один, ну, саме то, що треба. Отакі, от, до речі, у нас результати гонки. Я зберігаю своє пі один в особистому заліку, але є одна поміха, яку ви побачите в наступному відосі. І ця поміха називається Макс Ферстаппен. Тобто він нам вирішив завадити з Оскаром, і він включається в битву. Да, в наступній гонці Оскар не дасть йому подихати, але, ну, що буде, то буде. Я думаю, що Оскар її виграє, бо тому що я в Канаді не такий вже і прекрасний. Дякую всім, хто подивився відос, і всім па-па.